Доброго дня. <clears throat> Доброго дня, діти. Нам завадила сирена сьогодні попрацювати, тому давайте зараз все одно розглянемо розв'язання деяких вправ на арифметичний квадратний корінь. Розв'язування вправ. Тема уроку у нас розв'язування вправ. І перше, що ми розглянемо, розв'язування вправ. І перше, що ми розглянемо, це знаходження області визначення функції, яка міститься під знаком кореня. Як знайти область визначення функції? Ну, пригадаємо, що область визначення функції позначається буковкою D. Ось читається, це область визначення функції. Область визначення функції. І до області визначення функції входять всі значення х аргументу. Всі значення х аргументу функції. Ну, ось розглянемо номер 3218. Знайти область визначення функції. Знайти область визначення функції. І перша функція така. Y дорівнює корінь квадратний із виразу х плюс 1. Значення х знаходиться у підкореневому виразі. І ми знаємо, що підкореневий вираз повинен бути завжди невід'ємним. Тобто під коренем повинно бути число, яке більше або дорівнює нуля. Отже, ми зараз і побачимо, при яких значеннях х підкореневий вираз буде більше дорівнює нуля. Оце ми вже складаємо нерівність таку більше дорівнює нуля, підкореневий вираз, щоб знайти область визначення функції. Розв'язуємо таку елементарну нерівність, бачимо, х більше дорівнює мінус одинички. На координатній прямій це у нас є зафарбована точечка мінус 1, і числа, які будуть більше від мінус одинички, йдуть праворуч до плюс нескінченності. Отже, відповідь. Область визначення функції дорівнює всім значенням х, де х належить проміжку від мінус 1 включно до плюс нескінченності. Є. Знайшли область визначення функції. Наступне розглянемо, другий приклад розглянемо. Другий. Так.
Y дорівнює риска дробу в чисельнику 1, а в знаменнику корінь квадратний із виразу 2х плюс 1. Щоб знайти область визначення функції, треба оцінити, подивитися, де ж знаходиться х. Х знаходиться під коренем, в підкореневому виразі. Підкореневий вираз повинен бути більшим або дорівнює нулю, невід'ємним числом. Але сам корінь знаходиться у знаменнику, а знаменник ніколи не дорівнює нулю, не дорівнює нулю. Тому, якби у нас підкореневому виразі корінь не був у знаменнику, ми просто б написали, що це більше або дорівнює нуля. А так як знаходиться в знаменнику, і знаменник не дорівнює нулю, то рівність нулю неможлива, і ми її, значить, не пишемо. Розв'язуємо ось таку нерівність. Переносимо праворуч, х більше мінус однієї другої. Так, знову на координатній прямій шукаємо проміжок. Точка мінус 1 друга – це мінус 0,5 буде виколотою, і числа, які більші за це число, йдуть праворуч. Отже, відповідь. Область визначення даної функції дорівнює таким значенням х, де х належить проміжку від мінус 0,5 до плюс нескінченності, відкритий проміжок. Ось ми розглянули ці такі два випадки. Дивіться, тут дорівнює нулю, а тут уже не дорівнює, бо тут два обмеження на х. Перше обмеження, що х знаходиться під коренем, і друге обмеження, х знаходиться ще й в знаменнику. Ну, наш корінь знаходиться в знаменнику. А якщо корінь знаходиться в знаменнику, значить він не повинен дорівнювати нулю. Тут одне обмеження в першому, що х знаходиться у підкореневому виразу. Підкореневий вираз повинен бути невід'ємним числом. Розглянули ось таке. Наступне, третій. Третій. Ось дивимося. Y дорівнює дріб у чисельнику корінь квадратний із х плюс 1, а в знаменнику корінь квадратний із 4х мінус 1.
Х знаходиться і в чисельнику, і в знаменнику. От на сам чисельник обмежень немає. Все. Але х знаходиться мало того, що в чисельнику, але він знаходиться у підкореневому виразі. Отже, підкореневий вираз, той, що знаходиться в чисельнику, кореня того, що знаходиться в чисельнику, повинен бути невід'ємним. Нулем може бути, значить більше або дорівнює нуля. А на оцей корінь існує обмеження. Корінь не повинен дорівнювати нулю, а тут підкореневий вираз не повинен бути від'ємним числом. Отже, два обмеження, да, що у нас повинно бути більше дорівнює нуля, але дорівнювати не може, бо знаходиться у знаменнику. І розв'язуємо таку системку. Розв'язуємо. Х більше або дорівнює мінус одинички. Розв'язуємо другу нерівність. Єсть. Так. Тут так і залишається, це вже перша нерівність, більше або дорівнює мінус одинички. А тут х більше 1 поділити на 4, оце буде 1 четверта, або давайте звикати до десяткових дробів 0,25. Чому до десяткових дробів звикати? Тому що коли ви будете здавати зовнішнє незалежне оцінювання, там записують тільки десятковим дробом відповіді. Так, шукаємо розв'язок цієї системки на координатній прямій. Мінус 1, зафарбована точка, ось вона лівіше, бо від'ємне число, і числа, які більші від мінус одинички, пішли праворуч. Є. Тепер 0,25, десь отут, без різниці. 0,25, ну, тільки має різницю, що правіше від мінус одинички. Виколота точка, і ті числа, які будуть більші від 0,25, теж пішли правіше. Ось вони. Пам'ятаєте, ми робили ось так. От. Я просто за звичкою штриховочку роблю, але ми робили дугами. І бачимо, що розв'язком системки даної є проміжок від 0,25 до плюс нескінченності. Отже, відповідь, область визначення функції дорівнює всім значенням х, де х належить проміжку від 0,25 до плюс нескінченності. Відкритий проміжок. До плюс нескінченності відкритий проміжок. До речі, діти, можна було б і не будувати цю координатну пряму. Коли у нас у системі нерівностей однакові знаки більше і більше, то розв'язком системи буде та система, якій можна сказати, де є більше число, більше від більшого. Ось у нас, що більше, мінус 1 чи 0,25?
0,25 більше за мінус 1. Отже, ось розв'язок оцієї нерівності і буде розв'язком всієї системи. Іноді навіть побачили, що тут буде більше вже до цього, і вже роблять висновок, що ось ця нерівність буде розв'язком даної системи. Так, ось ми розглянули з вами, як використовувати і властивість, і означення квадратного кореня, і що таке область визначення функції. Ось ми з вами пригадали. Так, тому ви, коли будете виконувати домашнє завдання, то побачите, дивіться на цей зразок, що я вам пояснювала, і виконуйте завдання. І виконуйте завдання.